Нам дали Оскара, так, знаєте, ніби виглядає, відчепіться від нас. Ми вам дамо, вже не плачте, українці, не скигліть. Але нас вирізали. І, відповідно, я думаю, що окрім нас, українців, ніхто точно не радіє, що ми отримали Оскар. І ніхто навіть не знає і не дізнається. Хоча, до прикладу, Олексія Навального не вирізали. У мене є така підозра, що, мабуть, серед організаторів, спонсорів Оскару є, мабуть, люди, які там були підкуплені, чи Росія мала такий вплив, відбиток. Ну і сказала, щоб от нас не показували. Адже Росія також зняла свій фільм про Маріуполь. І вже й англійською переклала, і в прокат він також вийшов світовий.